Спиридона. Е, Пляшечка, сама пляшечка є іконою, можна сказати, правда? Тому що тут, ну, металевий Спиридон Триміфунтський в посрібленні та позолоті.
Ой, красиво. Угу.
І да, тобто саму пляшечку можна після використання залити, ну, відповідно, таке не можна ні в якому разі викидати.
Ой, як на грецьких іконах, да? Ну да, викидати.
Да.
Дуже гарно.
Е, скажи, що це за масло? Бо не всі ж розуміють, що це таке.
Я, якщо чесно, теж не пам'ятаю. По-моєму, це з неугасаємої лампадки, якщо я не помиляюся.
Да, да, це масло, яке можна...
Бо вже цих масла дуже багато запуталося.
Да, а воно пахне, це масло?
Ні, мені кажется, мені кажется, що...
Е, е, це масло не пахне, да?
Зараз понюхаємо. Наше ж помазати.
Воно, е, ним що робити, Галь? Пома- помазуватись, да?
Да, воно не пахне.
Воно не пахне.
Це не таке благовонне масло.
То благовонне. В нас є окремо і благовонне МаслоСвятогоСпиридона, а це з неугасаємої лампадки.
Да, да. І з неугасаємою. Ну, такі масла, вони тільки використовуються для пом...
З іконочкою.
Його не можна там в їжу додати. Ні, це ж це святиня, да, да.
Тобто хрестик, да, благословіння таке отримати від святого Спиридона, помазатися ним, попросити е, те, чого вам недостатньо, або поблагодарити святого Спиридона, що він вам допоміг. Звертайтеся, сайт Іконна Лавка, ми постійно привозимо. Уже скільки? Роки два, мабуть, да, ми возимо святині Спиридона. Біля двох років.
Ну, до, до двох років, да.
До двох років, да, ми возимо святині Спиридона, підвісочки, браслетики, черевички, філахто. У нас є це все на сайті, великий вибір. Ми спеціально зробили окремий розділ святині святого Спиридона, щоб вам легше було орієнтуватися на сайті. Так що переходьте, замовляйте, ми швидко доставляємо.